Я пам'ятаю твої капронові банти, з інших дворів окупанти зірвали і понесли.
Провести разом ніч запросив своїх шанувальників співак Арсен Мірзоян. З-поміж близько десятка українських міст, що їх зірка першого талант-шоу «Голос України» вирішив об'їхати з концертним туром, опинився і Бердичів. Все просто, пояснює появу у ньому сам співак. Іде процес напрацювання публіки. Він та його команда вирішили зробити розвідку боєм тими містами, в яких ще не були. І з тим, аби нагадати, що вітчизняний шоу-біз – то не лише відверта халтура під фонограму та хижість у зароблянні гонорарів з багатьма нуликами, а й гарний смак, витонченість, відвертість та височезна майстерність музикантів. Так склалося, що по житті Арсен Мірзоян багатоверстатник. За плечима у нього серйозні заняття спортом. Тривалий час він міцно сидів на гумористичній голці під назвою КВН. Багато років тому влаштувався на промисловий гігант «Запоріжсталь», де примудряється працювати й досі на посаді майстра дільниці. Хтось скаже, що розпорошується, хтось, що намагається всидіти на кількох стільцях. Сам Арсен вважає все це скарбницею з життєвим досвідом.
Всі ті речі, які відбувалися, це все дисциплінує, це все завжди, так скажімо, дуже непоганий багаж до самого музичного процесу, до колективу, в мене є таке ставлення, як до виробництва. Тому я так і позиціоную і досі. Це як виробництво, як майстер дільниці з таким відчуттям. <laughs> Є такі в нас артисти, коли вони артисти, вони все життя співали, і вони називають себе артистами, але заводчани для них це заводчани. Я завжди з цього сміявся, думаю, я хоч на заводі працював, вийшов, все життя робили.
Він сам пише музику та слова до своїх пісень і сам виступає найжорсткішим їхнім критиком, розповідає Арсен Мірзоян. Краще на смітник, заявляє, аніж у стіл. У своїй творчості прагне бути чесним, вірячи у те, що коли почне брехати зі сцени, то перестане бути цікавим.
Для мене чиста, як табула раса, а ти дозволила собі про нас чутки. А ти очікувана й невчасна, скажи.
Свого часу на «Голосі країни» цей молодий чоловік здобув імідж такого собі хлопця з заводу, бунтаря. Його називали сталевим голосом країни. До цих регалій Арсен ставиться, як і до більшості явищ, з неабиякою долею гумору, іноді чорного. На талант-шоу зізнається, якщо продюсери хочуть, аби хтось чимось виділився, то той тим і виділяється. Не хотіли б, нічого й не було б. Це може добряче насолити артистові, переконаний музикант, як низькопробна солярка здатна нашкодити автівці, що їздить на якісному бензинові.
Є проект, є люди, вони там називаються продюсерами, там, ще кимось. І підходить такий, там, скажімо, продюсер, і він чомусь вважає, що він знає про мене більше, ніж я <laughs> про себе. Він називається, що він продюсер. Я йому кажу: ну слухай, ну яким би ти продюсером не був, ти робиш цей проект вперше. Тому ти в цьому проєкті дилетант ще більше, ніж я. Я хоч співак. Я в такому проєкті вперше, але я на своєму місці. А ти був продюсер одного проєкту, прийшов в зовсім інший проєкт. І ти не знаєш, як тут будуються рейтинги, ти не знаєш, як тут все створюється, ти вперше працюєш з цим проєктом. Тому чому ти вирішив, що маєш взагалі право голосу? Тобто, давайте якось знаходити компроміс, тому що це командна гра. Такі талант-шоу дуже запросто можуть зіпсувати амплуа артиста, якби йому надалі потім працювати. Можуть зіпсувати амплуа, скажімо, я б там колись давайте буду плясати під вашу дудку, ви створите з мене там ляльку за своїми принципами, ну вам так хочеться, щоб я був артистом такого жанру. А потім, коли я піду у вільне, скажімо, плавання зі своїм власним продуктом, і воно буде дуже різнитися від того, що створили ви, від того, що створив я, тому мені ребрендинг буде коштувати дуже дорого і взагалі, якщо він буде такий можливий.
Наразі Арсен Мірзоян не має своєї головної пісні. Каже, усі вони головні. Він ніколи не напише дешеву кон'юнктурну штучку, так само, як і пропагандистську агітку. Яскравий приклад – цикл пісень, присвячених подіям на сході України «Край землі». Не існує тієї чи іншої держави, заявляє співак, не існує правих чи лівих. Є планета Земля, а на ній люди, котрі повинні жити за законами людини. Сьогодні в Україні немає сліпих та глухих, стверджує Арсен Мірзоян. Інша річ, усе, що відбувається, потрібно відчувати серцем. На сцені зі своїм колективом він намагається створити особливу призму, через яку запрошує поглянути на світ усіх, хто приходить на його концерти.
Є сильна емоція, яка все рівно з'являється на папері, Тому що вона мене турбує і вона мене бентежить, не дає мені спати, там щось пережити. Ті ж самі пісні, які написані про події на Сході. Така маленька рубрика «Край землі». Ну, воно все написано, тому що, я ж кажу, абсолютно там немає ніякої пропаганди. Кажуть, це патріотичні пісні. Я кажу, вибачте, я писав ці пісні для всіх. Так. Для тієї сторони барикад, для цієї сторони барикад. Тут навіть не позначено, про що я пишу. Ну, написано українською мовою, може, так це і сприймається, але слова ж там дуже прості, що без сумніву в прицілах не свої, але й не чужі. Умовно все, умовний навіть край землі. І я не люблю пропаганду і не люблю кон'юнктуру.
Давши своєму турові назву «Ніч», музикант у певній мірі ризикував. Ніч здатна зняти завісу з будь-яких таємниць. Вона з легкістю оголює не лише людські тіла, а й душі. Її не хочеться провести як-небудь із ким-небудь. Його ніч з бердичівлянами, переконаний Арсен Мірзоян, неодмінно буде незабутньою.
Хочеться саме таку провести ніч в розмовах, в роздумах. Не обов'язково погоджуватись, але обов'язково вислухати.
Ну, власне, така розмова, я так розумію, буде сьогодні ввечері в Бердичеві.
Ну, трохи тихіше.
За душею осінь, більш нічого. А може краще, щоб тебе не знати. А може, окрім тебе вже нікого. Чи просто осінь є причина, під ноги сипле листя, наче вбиті.